Як відкривається Ерлінг Голанд? Дивимось і аналізуємо. Перше, розуміє, що лінія передачі на нього занадто важка. По суті, партнер може віддати лише в глибину, зіграти в ноги майже неможливо. Друге, моментально реагує на ситуацію, приймає рішення і коригує свою позицію, тим самим створює собі додатковий простір, а також спрощує лінію передачі для партнера. Тепер у того дві опції: зіграти в глибину і віддати передачу трішечки на ход, але в ноги. Епізод два. Як завжди, максимально агресивно атакує простір і, увага, робить ложне відкривання, після чого різко змінює вектор напрямку. В таких випадках говорять: перший рух для захисника, другий для себе. Форварди рекомендую запам'ятати і обов'язково.